Привіт, мене звати Алекс, я керівник благодійного фонду «Шанс на зміни». І сьогодні я вам розповім про ту роботу, яку ми виконали за останні два місяці, та трішки поділюся планами на майбутнє. Головні напрямки нашого фонду – це допомога дітям з інтернату Старій Басані, дітям, які знаходяться в складних сімейних обставинах, та допомога в об'єднанні сім'ї. Про роботу в Старій Басані. Туди ми їздимо два рази на тиждень, в суботу та неділю, де проводимо психологічну роботу з дітками, проробляємо їх психологічні травми, проводимо розвиваючі майстер-класи, а також дітки займаються з вчителем англійською мовою. На даний час ми ввели систему ченців, це винагорода за прояв себе, за відвідування наших курсів, за виконану домашню роботу дітки отримують ченці. Ця система вже дає свої плоди для діток. Надя та Марина вже змогли за допомогою ченців купити собі по мобільному телефону. Це айфон п'ять ес. Так як фонд займається з дітками, які вчаться в восьмому та дев'ятому класі, то в цьому році в нас є вже перші випускники, які ми допомогли організувати випускний вечір та подарували дітям нову одежу. Також з випускниками дев'ятого класу ми займалися по програмі «Профорієнтація», де розповідали дітям про різні професії та надавали інформацію про коледжі в Києві, в які вони можуть поступити. На даний час в коледж проявили бажання поступити п'ятеро дітей. Дітки обрали два коледжі, один з них – це інженерний коледж, а другий – це коледж ресторанного господарства. Дітки подають документи та складають іспити для вступу в коледжі. Про діток із соццентрів. На даний час дітки пройшли вже дванадцятиступеневу програму психологічної підтримки, яку вела психолог Валицька. Дуже крутий фідбек по програмі. Дітки стали більш відкритими, легше проявляють свої емоції, знайомляться з новими друзями. Також ми поспілкувалися з їх сім'ями та опікунами. Вони нам розповіли, що дітки стали більш уважнішими, більш слухняними, легше в комунікаціях та відійшли страхи, які в них були. Декілька дітей просто з нетерпінням завжди чекали четверга, щоб прийти до нас на програму, поспілкуватися з психологом та провести час з дітьми, які також проходять нашу програму. Третій напрямок, яким ми займаємося, це повернення дітей у сім'ю. Коли соціальні центри позбавили батьків їх прав на дітей, ми допомагаємо сім'ї виконати ті умови для повернення дітей у родину. Це може бути допомога в пошуку роботи, пошук психолога для вирішення психологічних проблем батьків та матеріальна допомога, коли занедбана квартира і необхідно зробити мінімальний косметологічний ремонт та закупити необхідні меблі та речі для дитини. На даний час ми опікуємося двома сім'ями. Перша – це Ольга. Їй ми допомогли встановленню нових пластикових вікон, так як поряд будинок влучила ракета і ударною хвилею вибила вікна. Благодійний фонд повністю замінив на нові. Ще ми закупимо їй нові ліжка для її трьох діток.
Друга сім'я — це мати Марина, в неї двоє діток. Для неї ми вже закупили нові ліжка. Також для наших діток ми організували літній відпочинок, відправляємо їх у літній табір в Карпати, де вони круто і весело проведуть час. Дякую, що дивилися це відео. Надалі ми будемо випускати короткі відео про роботу нашого фонду. Лайк, підписка та донат.